Місто щасливих людей. У Кропивницькому книгозбірня для юнацтва разом з містянами влаштували щорічний бібліофестиваль молодіжної книги. На Дворцові розгорнули бібліомістечко з іграми, виставами, виставками, майстер-класами та вікторинами. Хто завітав у місто позитиву, розкаже Марія Староста.
Проспект Виставковий, фестивальний центр, квартал ідей, провулок акцій та розваг. І все це на одній вулиці Дворцова. Тут стартував восьмий бібліофестиваль молодіжної книги. Цьогорічне свято назвали «Містом щасливих людей».
Ми дали таку назву, тому що ми хочемо поділитися своїм щастям, щастям мати дуже багато друзів, партнерів, багато з яких сьогодні завітали на наш захід, щоб кожна людина мала стільки ж друзів, як має наша бібліотека. Ми хочемо поділитися саме ось таким щастям, щоб це щастя розповсюдилось на все наше місто.
Серед гостей бібліомістечка найбільше молоді. З півсотні хлопців уже знайшли собі заняття у провулку розваг, грають в шахи та змагаються у настільному хокеї.
Какого ты цвета? Я желтый. Так а что ты синими играешь? Пас на вратаря! Пас в центр, передача!
Дівчата купкуються у районі хендмейду. Одні заплітають коси, роблять манікюр, інші малюють пейзажі незвичним способом. Картон, воскові олівці, розігріта праска і картина готова.
Это более современная энкаустика. Мы это делаем утюгом. А раньше энкаустику делали, просто топили воск и палочками наносили на деревянную поверхность.
На фестивалі щастя кожен міг знайти собі заняття до душі. Тут гончарювали, робили поробки з бісеру, розписували нігті. Для охочих надзвичайники проводили змагання, а поліцейські консультували.
Люди підходять, цікавляться, ми нагадуємо, роздаємо їм літературу методичну, щоб вони пригадали про правила безпеки, як на дорозі, тому що хочеться, щоб все ж таки люди дбали про свою безпеку, допомагали нам. Бо ми намагаємося захищати їм, але в першу чергу безпека залежить, мабуть, від кожного з нас.
Люди і самі ділились своїм щастям. На проспекті Виставковому влаштували благодійний розпродаж книг. Виручені кошти підуть на військове спорядження для бійців, що перебувають на сході.
Ми так трохи зарані об'явили людям, щоб вони приносили книжки для цієї акції. Люди поприносили, і ми їх тут продаємо, торгуємося, <laughs> виступаємо. Люди приносили для того, щоб ми їх продали, а гроші пішли на армію. Ну, знаєте, як в кожної людини вдома є книги, які вона вже прочитала і може поділитися ними.
Скільки прийшло кропивничан на свято, підрахувати важко. Одні йшли, інші приходили, але дивлячись на їхні посмішки, можна сказати, щасливих додому пішло більше, ніж сюди завітало.
When you want you make me down for love. Be happy. You wanna be happy now.
Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.